Держава – це ми. Відзначаємо День української державності.
У хірургічному відділенні лікарні Горішніх Плавнів реконструювали так звану гнійну хірургію. Реалізовано проєкт коштом міського бюджету та благодійного фонду Полтавського Г З К.
Нагадаю, що два роки тому ми відкрили першу частину чисту хірургію. Зараз ми закінчуємо цей проєкт відкриттям гнойної сторони, гнійної сторони хірургії. Це один з тих об'єктів, якими ми можемо посправді пишатися. Це в рамках було зроблено такої великої програми оновлення медичних закладів, яка проходить на території міської поліклініки, центру П М С Д і міської лікарні, в якій ми зараз знаходимося. Нагадаю, що ми зробили приймальне відділення згідно європейських норм і стандартів. Зараз ми повністю закінчили хірургічне відділення і будемо після війни переходити до повного оновлення і реконструкції травматологічного відділення. Є у нас проекти, є у нас бачення, яким чином робити все це по-сучасному. І я вважаю, що цей напрямок ми збережемо. І навіть у воєнному стані ми спромоглись закінчити це хірургічне відділення. Так, ми втрачали час, можливості міського бюджету дуже обмежені, платежі, ну, майже не проходили через систему казначейства, але терпіння, час і зробили це з душею і з такою, ну, трішечки креативністю.
Благодійний фонд Полтавського Г З К частково проспонсорував виконання реконструкції гнійної частини хірургії ще до ситуації з блокуванням рахунків містоутворюючого підприємства Горішніх Плавнів. Адже розпочали капітальні роботи у жовтні дві тисячі двадцять першого. Проте через війну медфахівцям довелося чекати вирішення низки питань, зокрема ситуації із затримкою поставки певних будівельних матеріалів.
Майже всі кошти залучені з міського бюджету, це взагалі шістнадцять мільйонів гривень, але деякі позиції, які ми не могли купити через систему державного казначейства, нам, як завжди, допоміг благодійний фонд Полтавського гірничого збагачувального комбінату, За що я дуже вдячний його засновникам Костянтину Живаго і Віктору Лотоусу, тому що без них, без цієї підтримки Феррекспо, ми би не завершили цей проєкт, ну, вчасно.
Нині оку відкривається абсолютно новий вигляд гнійної сторони хірургічного відділення. Почнемо із приміщення буфета та роздавальні для пацієнтів. Зокрема, тут оновили технічну складову і посуд, тим самим покращивши умови та підвищивши комфорт для пацієнтів під час їхнього лікування. Наступне приміщення цього крила хірургії – перев'язувальний кабінет. Тут і нова функціональна перев'язувальна кушетка для пацієнтів з електричним регулюванням висоти і положення та колесами з гальмівним фіксатором. І діагностична лампа з можливістю регулювання висоти балансира, а також кута нахилу плафона. Плафон може обертатися в кількох напрямках і проекціях, що дозволятиме медичним фахівцям провести діагностичні процедури під різними кутами освітлення.
Тут проводяться перев'язки пацієнтів, які вже або прооперовані, або ті, хто готується на операцію. Зазвичай це пацієнти з гнійною патологією, тобто флегмони, абсцеси, гангрени і різного генезу трофічні виразки.
Медичні тумби зі стільницями призначені для розміщення стерильних перев'язувальних матеріалів, інструментів, медикаментів і приладів. Використовуватимуться тут і стандартні медичні шафи. Також до приміщення перев'язувальної додатково проведені кисневі точки.
Для того, щоб лікарі-анестезіологи могли прийти із своїм апаратом штучного дихання, дати пацієнту внутрішню венну анестезію, і ми, як хірурги, могли спокійно виконувати всі втручання у вигляді розкриття, там, некректомії, розкриття флегмон і великі перев'язки, які потребують загального знеболення.
Кожне приміщення забезпечене вентиляційною системою та системою кондиціювання, лед-освітленням, бактерицидною лампою та пожежною сигналізацією. Повністю оновлено систему опалення. Підлога покрита спеціальним медичним лінолеумом, який витримує велике навантаження. Кожна стіна пофарбована латексною фарбою, завдяки чому їх можна мити. Також стіни мають спеціальні поручні відбійники, які полегшують пересування хворих, особливо коли одразу після операції їм необхідно розходжуватися. Кожен пацієнт відділення має доступ до інтернету. Попіклувалися навіть і про таку дрібницю, як рулонні штори, які, окрім функціональності, додають медичним кімнатам затишку, як і саме кольорове оформлення і дизайн, що мають бути приємними оку, дарувати відчуття безпеки і спокою під час стаціонарного перебування. У цьому переконаний і завідувач відділення Віктор Мазур.
Дуже багато залежить від того, в яких умовах вони знаходяться. Коли є в вільному доступі засоби для догляду в першу чергу за собою. Це туалет, душова кабіна чи ванна кімната. Пацієнти налаштовуються, що значить все буде з ними добре. Якщо говорити про умови праці для лікарів і медичних сестер, то в першу чергу це також зручно, все продумано і, звичайно, нове обладнання, яке дає набагато якісніше надавати хірургічну допомогу в даному відділенні.
Від підлоги до стелі, від шафи до найдрібнішого контейнера повністю оновлено й маніпуляційний кабінет. Поспішає поділитися враженнями від оновлень старша медична сестра Олена Поліщук.
Це маніпуляційний кабінет, в якому надається допомога хворим. Ну, робляться ін'єкції, заправляються крапельниці. Дуже зручні столики, які гарно обробляються. Також вони мобільні, передвигаються. Можна з цим столиком їздити у палату і, ну, надавати допомогу хворим. Ну, ставити крапельниці, ін'єкції робити.
Радо розповідає Олена Поліщук і про нові стіл, крісло, медичні шафи та зручну кушетку із регулюванням підлокотника.
Все це обладнання, ну, нове. Всі ці столики, шкафи дуже зручні, щоб складати туди медикаменти.
Кожна кімната під відеоспостереженням, однак медичні фахівці одразу заспокоюють, що доступ до відеобази матимуть лише чітко визначені фахівці.
Воно має обмежений доступ, тобто до нього має доступ завідуючий та постова медсестра.
Дуже зручною для пацієнтів має бути кнопка виклику медсестри, яку встановили біля кожного ліжка.
Вони виведені на пульт, мають світовий та звуковий супровід, тобто медсестра, яка буде знаходитися на посту, буде бачити, що яка палата викликає, і це пришвидшить надання медичної допомоги.
Також додатково до кожного ліжка виведено кисневі точки. Звісно, адже медичний персонал, як і всі інші українці, добре пам'ятають наслідки пандемії, спричиненої ковід дев'ятнадцять. Якісні двері – ще один вагомий елемент капітального ремонту. Нині вони всі алюмінієві. Такі двері однозначно прослужать максимально довго. Зокрема, у кожній санвузловій кімнаті, які були відремонтовані кілька років тому, цього разу розширили безперешкодний доступ і зручність для людей похилого віку та з інвалідністю. У цьому крилі не лише багатомісні кімнати, є і кімната підвищеного комфорту. Окрім ліжка, дивану, столу і стільців, люксову палату облаштували й іншим.
Тут передбачений холодильник, кондиціонер, е- телевізор, окремий санітарний вузол, достатньо по-сучасному зроблено. Дивіться, як тут Добре зробили. Електрична сушарка для рушників, такий сучасний дизайн, душ, перегородка.
Також на гнійній стороні хірургічного відділення розташували новий урологічний блок. Дотримуючись політики конфіденційності, навіть зробили окремий вхід із приймального відділення.
Ми спеціально зробили такий зручний закуток, де зможе приймати лікар з медсестрою. Тут буде оргтехніка, все буде організовано. І тут поруч маніпуляційна.
Сьогодні пацієнти, які потребують хірургічного втручання і післяопераційної реабілітації, мають змогу перебувати у комфортабельних і естетичних палатах, відкритих після реконструкцій гнійної та чистої сторін хірургічного відділення. Відремонтовані вони на рівні європейських стандартів. Серед пацієнтів раніше відремонтованої чистої сторони відділення пані Світлана.
Дуже гарно, все так акуратно, все так зручно, дуже гарні кроваті, поли. Ну, нема слів. Нема слів. Дуже приємно, що у нас у місті є тепер таке хірургічне відділення. Та навіть реанімація мені понравилася. І тут у нас так гарно, УЗІ, кабінети хороші, перев'язочна гарна. Та і палата, ви ж бачите, дуже, дуже гарна. Дуже удобне освітлення. Хоч на всю палату, хоч лічно кожному, щоб не мішало людині, яка відпочиває. Зроблена ванна, є душ, є душова кабіна, і вмивальник, і стиральна машина, тепла вода. Всігда, пожалуйста, всігда насчет цього туалети теж зручні. Не впадеш, поли прорезиняні, що не можна підсковзнутися. От, ну, удобно, удобно і гарно.
А у вас була можливість побачити, як було до і як стало після?
Ну, звісно, і я навіть тут лежала. От, і відвідувати приходили. Ну, на все потрібно було, мабуть, час, гроші. І це ж, мабуть, ж, я не знаю, звісно, хто робив, але дуже велике спасибі, хто зробив.
Сусідка по кімнаті пані Олена також вражена оновленням відділення. Зокрема, пацієнтки вдячні і медичному персоналу лікарні за чуйне і уважне ставлення до хворих.
Я дуже давно лікуюся в хірургічному відділенні, то за останні роки дуже великий прогрес наблюдаю. І особливо у цьому році була дуже вражена євроремонтом, гарним обладнанням і операційної, і битових приміщень. І також дуже сподобалося, що, незважаючи на війну і на дуже тяжкий стан у нас в країні, все-таки у відділенні є і гаряча вода помитися, і Є кондиціонер.
Нині, як бачимо, хірургічне відділення повністю в роботі.
Держава це ми. Відзначаємо День української державності.